Коли я був дитиною, найбільше лихо, якого ми боялися, було ядерна війна. Ось чому ми тримали такі бочки, як ця у своїх підвалах, де зберігали консерви та воду. Якби ядерна атака відбулася, ми мали би спуститися донизу, сісти на почепки і їсти із цієї бочки. Сьогодні найбільший ризик глобальної катастрофи так не виглядає. Натомість він виглядає ось так. Якщо щось зможе вбити 10 мільйонів людей протягом наступних кілька десятиліть, то наймовірніше це буде не війна, а високозаразний вірус не ракети а мікроби. Частковою причиною є те, що ми інвестували величезні суми грошей на стримування ядерної війни. Проте ми інвестували занадто мало у систему, яка б зупиняла епідемії. Ми не готові до наступної епідемії. Поглянемо на Еболу. Я впевнений, усі читали про неї в газетах. багато тяжких викликів. Я уважно стежив за нею, використовував різноманітні інструменти аналізу, спостерігаючи за викоріненням поліоміеліту. І якщо поглянути на все, що відбувалося, стає зрозуміло, що проблема в тому, що система працює недостатньо добре. Проблема була в тому, що в нас взагалі немає ніякої системи. Справді, очевидно, що нам бракує ключових компонентів. У нас не було групи епідеміологів, які б були готові виїхати. З'ясувати, що ж за катастрофа сталася і наскільки далеко вона розповсюдилася. Звіти про катастрофу надходили у паперовому вигляді. Трачалося багато часу, поки вони з'являлися онлайн. Окрім того, вони були вкрай неточні. У нас не було команди медиків, готових до виїзду. у нас не було бачення, як готувати людей. Погоджуюся, лікарі без кордонів прекрасно організували волонтерів, але навіть так ми набагато повільніше ніж треба було відправляли працівників у ті країни. А велика епідемія вимагатиме сотень тисяч таких працівників. не було де шукати методів лікування. Не було способів діагностики. ніхто не знав, який інструментарій застосовувати. Як, от, наприклад, ми могли би брати кров у тих, хто вижив, обробляти її і вводити цю плазму людям, аби захистити їх, але цього і не намагалися робити. Багато чого бракувало, і все це насправді глобальний провал. Воз заснована для моніторингу епідемій, а не для того, щоб робити те, про що я кажу. У кінофільмах ситуація цілком відрізняється. Є група привабливих епідеміологів, готових до завдання. Вони виїздять і рятують ситуацію, але все це лише Голівуд. Провал у підготовці може призвести до наступної епідемії, яка буде істотно спустошливішою ніж Ебола. Погляньмо на прогресію Еболи цього року. Близько 10 тисяч людей померли, і майже всі вони із трьох західноафриканських країн. Існує три причини, чому епідемія не поширилася ще більше. Перша причина героїчна робота медиків. Вони знаходили людей і запобігли подальшому зараженню. Друга причина природа вірусу ебола не поширюється повітряним шляхом. До того як хворі стануть заразні, більшість з них вже в такому стані, що не можуть стати з ліжка. Третя причина ебола не поширилася на міста, і це була просто удача. Якби ебола досягла міст, печальних випадків було б набагато більше. Але наступного разу ми можемо бути не настільки удачливими. Ми можемо мати справу з вірусом, коли заражені люди почуватимуться достатньо добре, аби сісти в літак або піти до ринку. Джерелом вірусу може бути природна епідемія, як ебола, або це може бути біотероризм. Тож є речі, які можуть погіршити ситуацію тисячі разів. Направду, розглянемо модель вірусу, який передається повітрям. Скажімо, іспанський грип у 1918 році ось що може трапитись. Він пошириться по всьому світу дуже дуже швидко. І Понад 30 мільйонів людей загинуть від цієї епідемії. Тож це серйозна проблема, і нам варто занепокоїтися. Втім, фактично, ми можемо створити справді дієву систему реагування. Ми маємо досягнення усіх наук і технологій, про які ми тут говоримо. У нас є мобільні телефони, аби отримувати інформацію від людей і надавати її людям. У нас є супутникові карти. Ми можемо бачити, де знаходяться люди і куди вони рухаються. У нас є досягнення у біології, які можуть різко змінити хід подій. Науковці можуть вивчити патогенні організми і виготовити ліки та вакцини проти них. Ми можемо мати інструментарій, але його треба внести до глобальної системи охорони здоров'я, і ми потребуємо підготовки. На мою думку, готуватися до епідемії треба так, як ми готуємося до війни. Як солдати, ми повинні очікувати на чергове завдання. У нас мають бути резерви, які готові поповнити нашу армію. у НАТО є мобільні групи швидкого реагування. НАТО проводить багато військових навчань, аби перевірити готовність людей. Вони добре розуміються на пальному, логістиці та радіочастотах. І вони абсолютно готові до бою. Саме таким чином ми повинні мати справу із епідеміями. То що ж таке ключові компоненти? Перше, ми потребуємо сильної системи охорони здоров'я у бідних країнах щоб жінки могли народжувати безпечно, а діти отримували усі ці вакцини. Адже саме там і почнуться епідемії. Нам потрібні резервні групи медичних працівників, багато підготовлених людей із спеціальними знаннями, які готові діяти. Наступне нам треба поєднати цих медиків із військовими, аби отримати їхню здатність швидко переміщатися, займатися логістикою і захищати територію. Нам потрібно моделювати ситуації не військові навчання, а так звані ігри з мікробами, щоб знати, де наші слабкі місця. Останнього разу такі ігри проводилися в США у 2001-му і були не зовсім успішними. Наразі рахунок 1-0 на користь мікробів нарешті нам необхідно просунутися в сфері вакцинації та діагностики. Ми вже маємо деякі великі досягнення, наприклад, щодо аденоасоційованого вірусу, який може діяти дуже дуже швидко. Наразі в мене немає точного бюджету. Скільки це все могло би коштувати? Проте запевняю, він буде значно скромніший порівняно із потенційною шкодою за підрахунками світового банку. Якщо спалахне світова епідемія грипу, глобальний достаток знизиться на 3 трильйони доларів і будемо мати мільйони і мільйони смертей. Ці інвестиції призведуть також і до інших знакових переваг, окрім підготовки до епідемії, елементарна медична допомога, передові розробки зменшать нерівномірності у розподіленні світової системи охорони здоров'я. Увесь світ стане здоровішим і безпечнішим. Я гадаю, це має стати нашим пріоритетом. Нема потреби панікувати. Нам не треба запасатися консервами, спагетті або спускатися до підвалів, але ми повинні продовжувати рухатися, адже час не на нашому боці насправді єдина позитивна річ від епідемії еболи полягає в тому, що вона стала раннім попередженням, так званим сигналом пробудження, аби ми готувалися. Якщо ми розпочнемо зараз, то ми зможемо бути готовими до наступної епідемії. Дякую.